Вітаю, друзі! Ми на каналі еф ем Галичина Аналітика. Це МАРКЕР ПОДІЙ. Мене звуть Василь Зима, і ми будемо сьогодні говорити на геть гарячу і дуже важливу для, ну, більшості українців тему мобілізації, грошей, за, за якими принципами мобілізувати, а також про курс національної валюти, чого варто очікувати і чому Польща блокує українські товари, а з першого квітня на зарі ситуація може погіршитися суттєво. Олег Пендзин, економічний експерт і виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю вас.
Я також дуже радий вас бачити.
Тривала певний час дискусія з приводу того, чи варто бронювати українських громадян, фахівців, працівників на підставі рівня їхньої зарплатні, там від тридцяти п'яти тисяч гривень і більше, хто отримує, сплачує певний податок, той може бути заброньований. В результаті вчора Комітет Верховної Ради України цю правку відхилив, хоча вони не виключили, що хтось у сесійній залі може і далі наполягати на цій правці. Скажіть, будь ласка, правильно, неправильно, на яких підставах це робити і як взагалі в цій ситуації робити правильно, ну щоб не те, щоб всі були задоволені, але щоб це було найефективніше і були дотримані певні принципи справедливості, ну те, до чого апелює багато людей.
Скажіть мені, будь ласка, чи буде сьогодні воювати і захищати Україну воїн, якому ви не заплатите нічого?
Ну, якийсь буде, напевно, якийсь час, якийсь час.
Ні, не згоден, не згоден абсолютно. Тому що воїн, коли йде у військо, в нього за спиною лишається сім'я. Та сім'я за рахунок чого жить буде? За те, що він вмирає? Ні, це несправедливо. Йому справедливо платити сьогодні двадцять тисяч гривень на місяць? Ні, несправедливо.
Абсолютно ні.
Що йому треба платити? Йому треба платити більше. Скажіть мені, будь ласка, справедливо людину на передку, яка є, вираховувати по днях, скільки вона була от безпосередньо на лінії зіткнення? І по реальній дійсності, щоб ні в кого не було ілюзій. сто тисяч гривень на передку люди не отримують в повному обсязі. Вони отримують, виходячи з фізичної присутності на лінії зіткнення. Там точно сто тисяч нема. Це справедливо?
Абсолютно ні.
Абсолютно ні. Тобто ми з вами домовилися, що це є несправедливо. А справедливо, коли на сьогоднішній момент е, у нас з вами на підприємствах, що виробили військову техніку, стоїть незабрана техніка, незабрані, е, броньована техніка стоїть незабрана. Тому що в бюджеті Міністерства оборони немає грошей, щоб цю техніку забрати. Це справедливо чи ні?
Ну, це принаймні смертельно для е, багатьох українських військових. Ну, відсутність цієї техніки, та.
Ну, уявимо собі ситуацію, що в Україні є військово-промисловий комплекс, який виробляє продукцію.
І вони зараз звертаються до українського уряду з проханням дозволити їм експорт цієї продукції. Чому?
Ну, бо треба платити зарплату, треба, треба платити податки, ви щось виробили, ну треба це кудись продати, та...
Анекдот в воюючій країні. Та не просто податки, треба зарплатню людям платити. Тобто люди виробили броньовану техніку, яка вже півроку стоїть на площадці, яку не можуть забрати, тому що в Міноборони нема грошей. Це справедливо?
Ні.
Анекдот, слухайте. А то, що у нас на сьогоднішній момент стоять невідремонтована техніка, тому що підприємство, яке її ремонтує, не отримало грошей від Міноборони за раніше відремонтовану техніку. Ну, ніхто ж безкоштовно тобі ні запчастин, ні металу не надасть, ні люди не будуть працювати. Ну, підіть завтра в магазин і скажіть, а дайте мені хліба, будь ласка, безкоштовно. Зі мною розрахується Міноборони, я вам гроші тоді занесу. Що вам продавчиня скаже на магазині? Іди лісом, хлопчику. Це справедливо? Це перший момент справедливості, правда? Бюджет закупів Міністерства оборони двісті п'ятдесят мільярдів гривень. Все. Загальний бюджет, який на сьогоднішній момент держава в стані виділити на безпеку оборону, це один і сім трильйона гривень. Левина доля з тих коштів – це є заробітна платня людям, які там воюють. Зараз мені почнуть розказувати дуже багато хейтерів, що хай менше крадуть, хай там... Слухайте, це не питання на сьогоднішній момент нашої дискусії. Я згоден. Але не крадуть трильйонами. Дійсно, там є прецеденти, коли там, там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять мільйонів крали. Нема питань. Купа кримінальних справ, але це не мільярди. Менше з тим, не тема. Абсолютно згоден, більше того, навіть вважав би за доцільне крадіїв, які крадуть у героїв, просто тупо розстрілювати. Ну, от відверто. Змінити міру покарання на розстріл.
Ну, або, прина...
Згоден.
або принаймні довічне, ну нехай вже так. Що...
Або принаймні довічне. Згоден. Але питання не в цьому, питання джерела надходження коштів. У нас з вами був структурний маячок від Міжнародного валютного фонду. Нам треба цього року показати Міжнародному валютному фонду, що ми збільшили доходи державного бюджету на сорок чотири мільярди гривень. Для того, щоб збільшити доходи на сорок чотири мільярди гривень, влада запропонувала запровадити воєнний збір для ФОПів Боже, скільки було хейту з цього приводу. Запровадити нові акцизні податки там на солодкі газовані напої, там, попридумували кучу інших напрямків. Все це навіть не дає отих сорока чотирьох мільярдів. Нам не сорок чотири мільярди треба. Для того, щоб мобілізувати додатково чотириста п'ятдесят тисяч людей, нам треба додатково сімсот мільярдів гривень. Це не жарти. Кожна людина, кожен мобілізований в місяць, в рік для бюджету обходиться в один мільйон триста тисяч гривень. От запам'ятаємо цю цифру назавжди. Мільйон триста тисяч. Кожна людина.
Ну і, і, і це станом на зараз, при, при такому курсі, при такій там е, інфляції, оце така сума, бо вона потім може бути неактуальною.
Тепер, тепер залишаємо, так, тепер, тепер залишаємо ту частинку, повертаємося до того вашого питання, яке ви задаєте.
Та.
На сьогоднішній момент е, отих один і сім трильйона, про які я говорив з самого початку, який має забезпечити роботу і війну отих мільйона сто, що мобілізовані, це ще треба зібрати з економіки України. Де в економіці України ще є додатковий ресурс, додатковий ресурс, щоб витягти отих хоча б півтрильйона додаткових грошей з економіки. Хочу нагадати, що у нас з вами сорок відсотків тіньового сектору економіки. сорок відсотків. Тобто це є підприємства, які взагалі ні копійки не платять до державного бюджету. Ну, правда.
А, а, а яка це сфера, якщо є хоча б якась інформація? От сфера, це в основному що там? Е, роздрібна торгівля.
Це є, це є в першу чергу, це є в першу чергу оптова роз-, ну, послуги.
Угу.
Оптова роздрібна торгівля. Це є, ну, в першу чергу роздріб. Ну, давайте будемо.
Тобто це такий малий середній бізнес, та, в основному?
Так, це малий і середній бізнес. Так. Е, яким чином їх... Да, до речі, вони цілком ймовірно донатять, слухайте. Більше того, я впевнений, що вони донатять. І кажуть, от бачите, я задонатив, і от ті гроші точно попадуть до захисників, а я в бюджет гроші платити не буду, бо там розкрадуть. Так от я прямим текстом хочу сказати, що якщо ви винні заплатити податки в тисячу гривень, а на сто гривень задонатили, то ви дев'ятсот гривень вкрали у того військового, якому ви там на сто гривень донату дали. Ну, щоб ми розуміли, що таке правда. Яким чином їх можна хоча б частково витягнути на світло? Примусити платити податки. Бо по-інакшому воно не буде. І ще раз говорю, зараз всі говорять, нема ким заміщати, нема людей у війську. Треба... Слухайте, коли ви встановите п'ятдесят тисяч гривень заробітної платні у війську, у вас будуть черги в Т Ц К стоять.
Ну що ми діти?
Я, я лише, я лише статистику надам, що зараз з тих військових, які військово зобов'язані, підлягають мобілізації, але ще не мобілізовані, тридцять п'ять відсотків готові служити, але там є от певні умови саме по грошах. Ну, я розумію, що тут, ну, ніби кажуть, ну, куди ви ставите умови? Ні, ну, умова щодо того, що я маю мати підготовку там два місяці, адекватного командира, ще якісь речі, це нормальні умови, людина не каже, що дайте мені золоті гори. Але я до того веду, що є зараз тисячі, десятки тисяч людей, які готові вже, вже готові. Тобто вони от створіть умови, люди,
Слухайте, я скажу дуже, я скажу дуже, дуже негарну річ. Я її скажу, я прямим текстом, що, що всі почули. Слухайте, от скажіть мені, будь ласка, яким чином е, Рашка, вибачте, забезпечує своє військо отим м'ясом, яке потім лізе на м'ясні штурми? Знаєте?
ну, дає гроші.
Вони ж мобілізацію не проводять відкриту. В них є величезні черги на підпис контракту. Чого? Бо при першому підписанні контракту їм дають підйомні в розмірі п'яти тисяч доларів. Люди з віддалених суб'єктів федерації таких грошей не мали би по життю ніколи. Тобто, щоб мені ніхто не розказував, що грошовий фактор не має значення, має фантастичне. Дайте сьогодні українському вояку п'ятдесят тисяч гривень заробітної платні на місяць,
І підйомні хоча б тисячі три.
ви будете мати чергу в Т Ц К.
Та.
Ви будете мати чергу в Т Ц К. І ніхто не буде розказувати, що треба отим ТЦКшникам бігати по людях і когось хапати і тягнути в бусики. Черга буде стояти. А ви даєте, вибачте, будь ласка, менше двадцяти. А людині треба сім'ю годувати. Ну це ж не жарти. А звідки гроші взяти? От ми повертаємося з вами до платного бронювання. І е, мені дуже сподобалася е, фраза народного депутата, та депута, як я їй говорю, вибачте, е, який каже, це має бути справедлива мобілізація. Не може бути мобілізація бідних за рахунок багатих. Скажіть мені, будь ласка, заробітна платня в тридцять шість тисяч гривень – це багата людина?
Це людина, якій вистачає на їжу і оплату комунальних послуг.
Це людина, якій вистачає на їжу.
І, да, і, і, і комунальні послуги, якщо в тебе не було боргів по комунальних послугах.
Це єдина якій, людина, якій вистачає на їжу. Так, це менше тисячі доларів.
І якщо ти, не дай Боже, якщо ти, не дай Боже, не захворів, або в тебе зуби не заболіли, це ще така історія.
Слухайте, це менше тисячі доларів на місяць.
Та.
І ми говоримо про то, і це, чекайте, це людина, яка не отримає доход підприємницький. Це людина, яка отримує заробітну платню. Вона сьогодні нічого не мала, завтра вона пішла на роботу, їй роботодавець платить заробітну платню чесну. І ми говоримо, що ця людина є багата, яку от ми багато не, не, не мобілізуємо за рахунок бідної. Де ви бачили бідних людей? Їх до, до біса тих бідних людей. І казати, що та людина, що отримала тридцять шість тисяч гривень на місяць, це стала багата людина? Ну що за дитячий садок? Е, наші народні депутати дуже часто є реально відірвані від того життя, в якому живе все нормальне українське суспільство.
І вийдіть, будь ласка, сьогодні на вулицю міста Львова і запитайтеся любого містянина, скільки сьогодні мати треба у Львові грошей, щоб прожити місяць. Хтось з вас скаже сім тисяч гривень чи вісім? Я хочу подивитися на цю людину, як вона на вісім тисяч проживе. Мінімум сьогодні у Львові треба мати тисячу доларів на місяць заробітної платні. Мінімум. І люди мають ті гроші. Але мають ті гроші як? Без сплати жодної копійки податку. На хвилиночку. Хіба я не правий? От скажіть мені в обличчя, я не правий? Правий.
Правий, та.
І ми от тій ситуації починаємо говорити, ой, платне бронювання, це е, мобілізація бідних за рахунок багатих. Так зробіть бідних мобілізованих багатими, дайте їм п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Будьте людьми. Тобто, ну, я, може, трошки емоційний, вибачте, але коли я чую, е, ну, такий популізм смердючий в період війни, мене дуже сильно це дратує. Мова не за мільйон, мова не за два мільйони в місяць, мова за якихось тридцять шість тисяч, вибачте, будь ласка. Причому я абсолютно впевнений, що будь-який приватний бізнес, який сьогодні податків не платить, для того, щоб захистити власного працівника, який йому потрібен, ну він буде платити, він вимушений це буде зробити. Після того, коли буде зроблений електронна система обліку е, військовозобов'язаних, всі зобов'язані будуть поновити свої особисті дані, і на блокпостах не будуть видавати повістки, а на блокпостах будуть перевіряти, чи є ти в той, в тій базі, чи нема тебе. Ну, тобто зупиняє людина, поліціян дивиться, чи є в базі та людина з прізвищем, ім'ям по батькові, їжджай собі далі. Якщо ти в базі, до побачення, все, що до тебе чіплятися? Тобто оця система видачі повісток на е, блокпостах чи десь десь в іншому місці, це є е, дійсно залишки совітської системи. Зробіть нормальний електронний облік. Зробіть нормальний контроль за всіма мобілізованими. І в кінці кінців закрийте оті проблеми з тими ТЦКшниками нещасними, які бігають, шукають тих людей, заломують руки, тому що в них там плани, тому що в них вимоги, тому що вони знають, скільки треба людей напередку, а їх нема. Тобто, за що йдеться мова? Я за законопроект, де буде прописано, що людина, яка платить чесно заробітну платню своїм е- найманим працівникам, може в межах цієї заробітної платні на цей місяць, коли вона заплатила, їх забронювати з економічної точки зору. І ще один момент. По приблизних розрахунках, отай, е, е, оцей законопроект може додатково мобілізувати до державного бюджету триста мільярдів гривень.
Я хочу нагадати, що весь бюджет Міністерства оборони для закупу воєнної техніки будь-де, це двісті п'ятдесят мільярдів на цей рік.
Ну, тобто вдвічі більше зараз можна отримати.
Вдвічі більше, слухайте. Так що, слухайте, я, е, так, напевно, це комусь буде непопулярно, комусь хтось буде ходити і казати, а що це має платити податки, що це є, що, що мені та держава винна, що я тій державі винен. Це не розмова в умовах, коли йде війна, вибачте.
Ну так, я, знаєте, ще от єдине, давайте два, два, два коротеньких запитання, бо у нас часу небагато, але ми, власне, говорили те, що варто говорити, те, що людей непокоїть, а тепер два питання коротко. Перше, по курсу м, гривні щодо долара і євро, чи можна говорити, що буде е, послаблення гривні, чи, чи які є перспективи? Ну, з того, що ми знаємо, бо ну, всяке може бути, не дай Боже, от знову ж таки, там впала ядерна бомба, ну і всі прогнози, вони, як то кажуть, нівелюються. Тому ми живемо поряд з божевільним сусідом, тому ми виходимо з того, що ми знаємо.
Слухайте, я, давайте, я, я зрозумів ваше запитання, я дуже коротко поясню. Значить, на сьогоднішній момент курс повністю залежить від позиції Національного банку України. У нас немає вільного курсоутворення, щоб ніхто там собі ілюзії якихось не будував. Скільки Національний банк продасть на валютному ринку валюти з валютних резервів, рівно стільки буде курс. В когось є ілюзії з цього приводу? Ні, немає. Чому Національний банк послаблює сьогодні курс гривні? На що він це робить? При цьому ми знаємо, що Нацбанк відповідає за інфляцію. Чим слабший курс гривні, тим вища інфляція. Правильно? Правильно. Якого біса він послаблює? А все дуже просто. В цьому місяці, на початку наступного, нарешті, мають прийти гроші від наших партнерів в Міністерство фінансів України. дев'ятсот мільйонів доларів міжнародного валютного вже прийшло. До кінця цього тижня ми чекаємо остаточних тих чотири і шість мільярда євро, які прийде. Для чого ці гроші потрібні в Міністерстві фінансів? Для того, щоб виплатити соціальні зобов'язання і погасити ті борги, які накопичилися за січень-лютий по господарських угодах. Тобто Міністерство фінансів отримує євро, а розраховується воно чим? Гривнею. Тобто Міністерство фінансів хоче за своє умовне євро отримати більше гривні, правильно? Що це можна зробити? Яким чином це можна досягти? Дуже просто. Щоб курс був слабший.
Але ти на ці гривні потім менше купиш.
Ні, дивіться, я вам даю гарантію, що після того, коли Нацбанк викупить у Міністерства фінансів оту, ото євро, він посилить курс гривні.
Ні?
Він опустить його нижче тридцяти дев'яти. Чому? Тому що він відповідає за інфляцію. Чим слабше курс, тим більша інфляція, я ж вам розказав. А він по закону визначений як орган, який контролює інфляцію в державі. Сьогодні інфляція п'ять відсотків, нижче п'яти відсотків. Прекрасна інфляція. У воюючій країні нереальна інфляція. Ну, у Туреччині інфляція вісімдесят відсотків, ну, щоб ви розуміли.
І, і ще одне коротеньке запитання. От Джо Байден пропонує там підвищити податки для, ну, брати більше грошей з мільярдерів, таким чином він хоче акумулювати чотириста мільярдів. Він аргументував, що йому для, це треба для того, щоб перемогти м'ясника Путіна. А я от поставлю собі запитання, а в Україні це зараз, ну, це було б дуже популярно насправді. От чесно, це було б дуже популярно. У нас, правда, немає олігархів як таких, ну, але мільярдери є, напевне.
Слухайте, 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 слухайте. Не буде ніяких податків на мільйонерів в Сполучених Штатах Америки.
Ні, на мільярдерів, на мільярдерів.
Так само, як і в Україні. На мільярдерів. Так само, як і в Україні, в Сполучених Штатах Америки є купа народу, яка дуже сильно заздрить багатим людям, яка хоче їх обкласти максимальними податками. І перед виборами Джой Бай... Джон Байден е, говорить то, що хочуть від нього почути оті люди. А що він хоче? Що вони хочуть почути? Він хоче почути наступне. Не мої податки ви будете віддавати Україні, а податки багатих. Натягніть багатих якомога більше і віддайте їм Україні їх гроші, а не мої. От що вони хочуть почути. Але треба пам'ятати, що ті багаті люди фінансують передвиборчі фонди Джо Байдена, пана Трампа. І чим більше ви зараз почнете на них накидати податків, тим менше отримаєте грошей в свої передвиборчі фонди.
А, і, і потім вони з вас же і візьмуть своєю продукцією, зарплатне, яку вони вам же ж і платять глобально.
Думаєте, хтось буде робити? Конечно, конечно.
Та.
Тому, слухайте, давайте ми будемо ділити дуже чітко, відрізняти заяви політиків на передвиборчих мітингах і то, що вони роблять в реальній дійсності, в реальному житті.
Я вам дуже дякую, що долучилися. Дуже важливі теми і дякую за фахові та емоційні, що важливо, відповіді. Олег Пендзин був з нами. Він є економічним експертом, виконавчим директором економічного дискусійного клубу.
Вибачаюсь.
Я прошу вас долучайтеся, коментуйте. Дуже важливо розуміти ваші думки, прокоментуйте це питання про економічну мобілізацію, так, щоб це було справедливо, щоб це було ефективно для фронту, щоб це було ефективно для економіки, яка має вижити і також фінансувати фронт. Як тут, яке правильне рішення ухвалити, будь ласка, відповідайте. Ну і чи можете ви сьогодні більше чи менше купити на свої гривні, чи кинулися ви купувати долари, скажімо, зараз. Ну, теж важливо розуміти вашу реакцію. Дякую, що були з нами. Це еф ем Галичина Аналітика, Маркер подій. Мене нагадує, звуть Василь Зима. Донатимо на Збройні Сили України, тримаємося купи, бережіть себе і до побачення.